Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчата! Сьогодні ми будемо пригадувати свійських тварин, які живуть на подвір'ї у наших бабусь. Дізнаємось, як дбають про свійських тварин восени. Яка зараз пора року? Так, осінь. Незабаром буде зовсім холодно та морозяно. Бо осінню пору змінить яка пора року? Вірно, зима. Зима непроста пора, і тому кожен має подбати про те, щоб пережити зиму без особливих проблем та негараздів. Люди опалюють свої оселі, утеплюють стіни, вікна, дахи. Подумайте, чи потребують, на вашу думку, свійські тварини в цю пору якоїсь особливої турботи? Адже вони також не люблять холодів, мерзнуть в морози. Де найчастіше перебували свійські тварини влітку та на початку осені? Так, на лугах та пасовищах. Але скоро в цих місцях їм не буде чого робити. Чому? Вірно, трава з кожним днем все більше сохне, скоро її занесе снігом. Чекаючи зими, слід потурбуватися про те, щоб свійським тваринам було де її пережити. А хто ж турбується про них? Вірно, люди, які доглядають за тваринами. Насамперед треба попіклуватися про те, щоб оселі худоби були якими? Так, затишними, чистими, сухими і теплими. А для цього їх перевіряють, лагодять, утеплюють. Якщо нещільно закриваються двері, протікає дах, їх обов'язково ремонтують. Узимку немає зеленого корму для тварин, тому про те, чим їх годувати, в цей період турбуються також заздалегідь. Що мають іще зробити господарі свійських тварин влітку та восени? Так, потрібно заготовити для тварин корму, накосити трави та насушити з неї сіна, виростити і зібрати врожай кормових, овочевих та зернових культур, буряків, картоплі, кукурудзи.
Сіно для худоби не тільки смаковитий корм у холодну пору року, але й утеплююча підстілка для хлівця, вівчарні, корівника, адже в сараї, вистеленому сіном, тваринам значно тепліше. А зараз ми пограємо в гру «Визнач призначення речей». Перед вами лежать картки з зображенням різних інструментів сільськогосподарського інвентарю, посуду. Уважно розгляньте картки і розкажіть, як ці речі стають у пригоді в догляду за свійськими тваринами. Косою. Так, можна накосити влітку трави, насушити потім з неї запашного сіна. Візком. Можна перевозити з поля чи городу буряки, гарбузи та інші овочі для худоби. Савковою лопатою можна прибрати в хліві, корівнику чи сараї. Відро знадобиться, щоб із нього напувати свійських тварин водичкою. Корито потрібно для того, щоб у нього насипати їжу. Молоток та дошки стануть у пригоді для ремонту даху, дверей у приміщеннях, де мешкають свійські тварини. Вила потрібні, щоб накладати ними сіно на підлогу. Наступна гра – житло свійських тварин. Добре нам у теплому й затишному садочку. Гарно та приємно кожному в своїй оселі. А ось для свійських тварин також потрібні будиночки. Давайте розглянемо картки і спробуємо розказати, яке житло має кожна із добре відомих нам свійських тварин. Корови. Так, живуть у простому корівнику. Коні живуть у затишній конюшні. Овечки живуть у своїй вівчарні. Кози живуть у теплому хлівці. Свинки мешкають у свинарнику. Молодці, гарно впорались з завданнями. Ми з вами пригадали свійських тварин, де вони мешкають, як за ними доглядають. Я вам за це дякую. До зустрічі!